Наприклад, у вас підписка на Apple Music, на Spotify чи на будь-яка інша програма. У вас щомісяця списують там десять-п'ятнадцять доларів, то я думав створити платний телеграм-канал, де я просто буду транслювати скрін екрану, як я монтую комерцію. Зараз перед вами я покажу просто мої роботи, які були зняті на D J I Osmo Pocket три, і дивіться, як вони виглядають. До цього я знімав на Blackmagic шість ка Pro, на Sony еф екс три, там купа професійних робіт у мене є, є документальні роботи є. Вітаю на каналі Creator, і це знову оперативне включення, незаплановане відео, тому що я бачив в коментарях дуже багато людей пишуть за курс. Чесно, дуже несподівано. В цьому відео я хочу з вами поговорити про курси, про навчання і про мою одну дуже круту ідею, з якою я хочу з вами поділитися. Я давно думав про курси, бо зараз важко пересуватися і знімати відео, заробляти на цьому, а курси можуть кормити. Але я дорожив своєю репутацією, не хотів на кожному кроці ходити, кричати: купуйте мій курс, купуйте мій курс, запускати таргет, купуйте мій курс. Але зараз, завдяки цьому, що я відкрив свій YouTube канал, я бачу, що попит на курси дійсно є. Я не хотів заробляти на курс. Я ось для мене було краще просто під відео поставити там банку на донати, і хто має бажання, просто задонатить. Ось, але бачу, що дійсно попит є. Чому попит є? Тому що, як написала одна людина в коментарях, дуже цікаво написав. Він, до речі, відкрив мені очі на курси, тому що він написав, що мені набридло ходити по Ютубу, шукати там якусь інформацію, там одне відео там щось собі там для себе записав, друге відео там, четверте відео нічого корисного не було. І він ходить по кругу по Ютубу всюди, шукає для себе інформацію, як щось зробити, і в кінці кінців зробити для себе цепочку, як від А до Я робити правильний монтаж і кольорокорекцію і тому подібне. Завдяки цьому коментарю я зрозумів, що дійсно було би класно, був би такий курс, де людина показує від А до Я, як монтувати відео. Тепер про мою ідею, другу частину. У мене є ідея насправді крутіша, ніж за курси. Наприклад, у вас підписка на Apple Music, на Spotify чи на будь-яка інша програма. У вас щомісяця списують там десять-п'ятнадцять доларів, то я думав створити платний телеграм-канал, де я просто буду транслювати скрін екрану, як я монтую комерцію. Зараз перед вами я покажу просто мої роботи, які були зняті на D J I Osmo Pocket три, і дивіться, як вони виглядають. Буду транслювати свій процес монтажу, кольорокорекції. Це більше, скоріше всього, для тих, хто більш-менш вже шарить в DaVinci Resolve, але просто хоче побачити мій процес, як я монтую ось такі відео. Та будь-які відео, і не тільки з D J I Osmo Pocket три. У мене дуже багато матеріалу, який мені треба монтувати. І я просто буду транслювати свій екран, десь я буду щось коментувати, і ви можете побачити мій процес від А до Я, як я монтую відео. А для тих, хто хоче курс конкретно, щоб я зупинявся, пояснив, щоб ви зрозуміли взагалі кодеки камери, там, що означає лог сімсот дев'ять, ці ноди, як вони працюють, як правильно рендерити, як працювати зі звуком, налаштування камери, то для вас буде окремо курс, і я бачу, що попит на DaVinci, монтаж в DaVinci дуже великий є, і я розумію, що всі хочуть прямо зараз його пройти. Давайте домовимося так. У мене є зараз проект, який мені треба завершити, і у мене немає часу прям займатися курсом, але, але я сьогодні постараюсь до завтра закінчити проект, братися за курс. І поки я монтую цей проект, я буду якраз знімати контент для цього платного телеграм-каналу, я буду транслювати свій екран, і ви заодно можете побачити, як я монтую. Підписка тут, я не знаю, скільки поставити. Колега каже поставити там п'ятнадцять доларів. А як на мене, це дуже мала ціна для того, що де я показую, як я працюю з кухні всередини, і досвід, який у мене накопичувався за багато років. Типу, я рахую, що це за дешево, я би поставив за двадцять п'ять доларів. Або, можливо, там до першого там, травня буде п'ятнадцять доларів, а потім двадцять п'ять ще будемо вирішувати. Як на мене, це мені буде легше, вам буде дешевше, і всім буде від цього кайфово. І все. Я залишаю посилання під це відео на наш платний телеграм-канал, і вже сьогодні я буду закидувати туди перше відео, де я показую свої фішки, лайфхаки, як я працюю, як я монтую від А до Я. Там буде багато чого корисного і те, що я не можу публікувати публічно. Те, що я не хочу, я не можу, тому що це комерція, це приватність, конфіденційність, і я не можу показати ці роботи отак на публіку в Ютубі і робити на них якісь огляди. Якщо у когось є якісь запитання, задавайте, напишіть мені напряму, посилання на переписку зі мною є під відео, або напишіть в коментарях. Посилання на платний телеграм-канал також залишу. Все, очікуйте сьогодні там вже перше відео. Я думаю, що наскільки часто будуть виходити відео, я не можу точно сказати, але по декілька разів на тиждень точно буде. Три відео, я думаю, що в тиждень буде, де я покажу щось зі середини. Щось таке секретне, унікальне, що не можна показати публічно в Ютубі. Вам сподобається, можете продовжувати підписку. Не сподобається, зможете відписатися, тут нічого такого немає. Все, дякую за увагу, до зустрічі!